Привіт! Ви на каналі ДеЯк і з вами Іванна Підборська. На носі зимові свята, а це означає, що в Америці час для параду, який і символізує початок різдвяних свят. Чи дійсно він такий особливий і красивий, і чому його так люблять американці? Я вирішила дізнатися, тому сьогодні побуваю як учасницею, так і глядачкою параду. Що з того вийде? Подивимось разом. А поки не забудьте підписатися на ДеЯк.
Місцеві бізнеси і організації, учасники параду у містечку Рехобот-Біч, що в Делавері, збираються заздалегідь в офісі, їдять піцу і вдягаються у свої костюми. Власник салону краси Дрексел Девісон вражатиме глядачів параду своїм двійником – Дрекселом з великою головою. Такий шедевр йому обійшовся в 4 тисячі доларів.
The head came from an artist in the Disney World. I sent to him a photo of my face, and then this way, and this way, and this way, and this way, and this way. I have these white glasses. My friend Becky, who makes the costumes, say my son, he probably like 8, 10 years old. He go to the library and he take a 3D printer and he make this out of 3D printer, these glasses. Wow, so cool.
Подумав Дрексел і про свою команду. Усі мають гірлянди та прикраси на голову. Святкові аксесуари дісталися і мені.
Ну що, ходімо на парад?
Кожен в місті отримує від параду свою користь. Глядачі насолоджуються перформансом, а місцевий бізнес у такий спосіб рекламує себе. Іра, як частина команди цього салону, даруватиме публіці брендовані сувеніри.
Ми маємо такі ваучери. Це Bad Hair Day салон. Наприклад, з таким ваучером, хочеш мати манікюр, педикюр, ти будеш мати 25% знижки. 25 доларів. О, 25 доларів знижки, не 25% знижки. That's a good, good gift. Merry Christmas.
Кожна організація має свій номер на параді, стає в ряд і коли приходить черга, іде розважати місто.
Бути учасником параду дуже весело. Ти йдеш, на тебе всі дивляться, всі тобі бажають веселого Різдва, а ти ще всім за це даруєш маленькі подарунки. Merry Christmas! Клас!
Але, мабуть, весело не всім, бо хтось повинен прибирати відходи за конями, учасниками параду. А тепер пропоную і самим подивитися на парад. Кожен намагається виділитися по-своєму. Хтось гучними звуками, А хтось яскравими костюмами.
Коли ти глядач, тут теж є свої плюси, тому що ти можеш отримати безкоштовно цукерки чи побачити увесь парад. Але, як на мене, бути учасником значно цікавіше.
Хоч це й маленьке курортне місто, та все ж різдвяна хода тут робить свою атмосферу.
Ці паради — це дійсно видовищно, красиво і святково. Тому тепер я розумію американців, чому вони так люблять цю традицію, тому що це дійсно додає неймовірного настрою.
Чи хотіли б ви, щоб такі паради були в мирній Україні? Пишіть в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на ДеЯк.